Вітаю вас, любі шанувальники українського радіо у Берліні. Ми розширюємося в інформаційному просторі. Вперше за 4 роки ми знімаємо для вас відеоконтент. І перший наш відеосюжет ми вирішили зняти під час одного з різдвяних ярмарків у Берліні, а саме у Шарлоттенбургу. Тут присутні три українські стенди. Вони пригощають гостей цього свята різними українськими смаколиками. Ходіть, дізнаємося, що уже полюбили німці.
Ну, звичайно, що тут багато європейців, які на святки приїжджають до Берліну. Я думаю, що найулюбленішими є варенички. Ми таку невеличку статистику робимо. В принципі, лідують з картоплею і з м'ясом, як і вдома. Також дуже полюбляють наш шашлик. І останнім часом розпробували нашу наливочку, бо спочатку трошки скептично ставилися, але розпробували, приходять саме на це. Але, в принципі, все. Тобто ми супи варимо, тобто і бограч, і борщик. Дізнаються про кухню, кажуть про те, що підтримують Україну. Дуже велика інтернаціональна кількість людей, тобто і поляки є, і вони завжди теж кажуть про підтримку, і дякую, що ви за нас воюєте, ми це відчуваємо. Грузини є, тобто, ну, багато. Найбільше, напевно, поляки, грузини, казахи, які до нас приходять. І, звичайно, що є і британці, і австралійці, тобто тут можна почути різні мови, саме тому було важливо, щоб ми тут теж показували і говорили різною мовою, щоб вони відчували, що ми це знаємо.
Скажіть, будь ласка, що особливо німці кажуть про нашу кухню? Чи вони щось знали до цього про українську кухню? І хто спробував, що говорять, які відгуки?
Ну, власне, вони багато хто каже, що їм наше, ну, м'ясо дуже подобається, як ми готуємо, тобто цей шашличок з нашим маринадом щось особливе. З приводу вареників, по-різному, тобто їм цікаво, їм смачно, але трошки дивно комусь. Хтось порівнює десь з пирогами, тобто каже, що це на польський трошки нагадує, але тісто, звичайно, відрізняється. І багато хто каже, що вдома були українці, яких вони спочатку приймали, і вони спробували українську кухню і хочуть ще повторити, тобто їм було смачно. Але більшість вперше пробує, або вони спробували з українцями, коли ті віддячували або вдома готували.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте після того, можна сказати, успішної вашої діяльності на ярмарку, чи плануєте це продовжити? Чи, можливо, в інших місцях, ви знаєте, може, десь є такі ярмарки, і чи взагалі планують організатори цієї кухні продовжити пригощати німців своїми стравами?
Ну, зокрема, Verein Hilfe Україна займається допомогою українцям максимально, і все, що відбувається зараз, це можливість отримати, Ну, тобто зібрати кошти на підтримку України, на підтримку ЗСУ. Тому, звичайно, що і надалі будуть відбуватися події. Якщо ви питаєте, чи є наступний безпосередньо план, навряд чи, але Хільфе Україна робить ще один стенд з українською кухнею. Так, ми хочемо і надалі давати можливість дізнатися більше про Україну, звернути увагу на те, що відбувається, і, звичайно, зібрати максимальну кількість коштів для наших хлопців.
Мене звати Юрій, я волонтер від організації України Хільфе Берлін e.V. І ми з нашою організацією працюємо тут на Weihnachtsmarkt перший раз, щоб збирати шпенди, тобто допомогу для України, в тому числі і гуманітарну, як, наприклад, ті ж самі генератори, пауербенки, які зараз дуже потрібні нашій країні.
Скажіть, будь ласка, звідки ви берете експонати, які ви тут продаєте, як вони до вас потрапляють?
Ми беремо з різних місць, але більшість експонатів у нас йде з Чернівців. Але у нас є і київські майстра, і харківські, і, якщо я не помиляюсь, Черкас теж є, багато скуди.
Як ви відбираєте ці? Тобто я бачу, що у вас є вишиванки, у вас є різні елементи декору, у вас є свічки, все те, що має якесь національне спрямування, так?
З нами зв'язуються волонтери і кажуть, наприклад, у нас є знайома чи знайома знайомий, який виготовляє то-то, то, наприклад, свічки. Ми кажемо, так, давайте ми залюбки будемо це продавати. Нам предоставляють багато речей, також і безкоштовно, щоб продавати і збирати шпенди, що нас дуже радує.
Скажіть, будь ласка, що найбільш популярне, що вражає гостей на ярмарку? За що вони готові платити найбільше грошей?
Я можу сказати, що вражає мене, що німці це купляють, і це вишиванки. Дуже багато німців реально купляють вишиванки. Їм усе одно, наприклад, це чоловіча, жіноча жінка може прийти і сказати, ні, мені дуже це подобається, і вона бере собі, і це вау. Типу, мені дуже подобається, що німці так спрямовані на наші вишиванки. Це дуже класно.
А як, на вашу думку, звідки вони знають і чи вони розуміють, що таке вишиванка для них?
Ми їм пояснюємо. Ми їм кожного разу пояснюємо. Вони взагалі не дуже знають, що таке вишиванка, вони знають про Україну, вони знають, що це наші патріотичні кольори, жовто-блакитні, але вони не знають, що таке вишиванка, тому потрібно завжди це пояснювати. Але коли ми їм поясняємо, вони такі: вау, типу, хочу. Міряють і беруть.
До завершення ярмарку залишається кілька днів. Як ви гадаєте, чи вам вдасться все продати, що у вас тут є?
Я сподіваюся, що так.
А якщо ні, то що будете робити з цим?
Продавати далі.
Мене звати Бадрак Антон Олександрович. Я тут волонтерю від організації Ukraine Hilfe Berlin. І це наш такий стенд з фотовиставкою, з сувенірами, з шпенди.
І так, вони донатять гроші і донатять непогано. В нас є там список з речами, котрі зараз потребуються в Україні, і німці вони приходять, чи туристи вони приходять, вони його прочитують, і потім вони йдуть додому, збирають все і приносять до нас туди. І ми тут це збираємо, і коли його набирається багато, ми його вивозимо в нашу церкву, так? І потім звідти ми його вже перепакуємо і відвозимо в Україну.
Ми з України, ми з Харкова, приїхали сюди у березні місяці, і зараз от вже багато місяців живемо у Берліні. Дуже раді, що тут такі прекрасні люди і дуже гостинні, і нам дуже пощастило з Берліном взагалі. Але ж от зараз, коли ми тут і побачили декілька українських локацій, ти так лагідно, як нібито вдома побували. І дуже класно. І от цей маленький куточок нашої батьківщини, він так приємно нагадує про Україну.
Так, насправді, на перший погляд, здається, що якийсь контраст, да, Weihnachtsmarkt, а тут така інсталяція і фотовиставка з жахіттями війни, там, да, фотоальбом з Бучі. Але це наша реальність, ну, на жаль, для України і взагалі для всього цивілізованого світу. І ну, я так випадково побачив цю локацію, зайшов і зрозумів, що от німці, да, припустимо, гуляють, насолоджуються відпочинком, а тут оп, і як обухом по голові така історія, да, яка нагадує, і я вважаю, що це правильно. От, тобто, ну, це реальність, її треба приймати. Але, да, Weihnachtsmarkt, свято і війна, вони поруч. І я дуже сподіваюся, що німці, які тут розслаблено гуляють, сюди заходячи, будуть розуміти, що насправді, що відбувається, і підтримувати, як тільки можуть, нас в цій боротьбі.
Не тільки нас, але ж і весь цивілізований світ, тому що насправді це ж не просто боротьба українського народу, а це боротьба світла з темрявою, або цивілізації з занепадом там, і так далі.
Я stimmt.
Мене звати Андрій, це мій помічник Тетяна.
Мене звуть Тетяна.
Ви сьогодні тут представляєте українську кухню. Скажіть, будь ласка, що найбільше продається?
Найбільше німці на наш, ми здивовані, вони люблять, полюбляють картоплю. Картоплю в різному вигляді. Найбільше купляють деруни, дерунчики, наші українські дерунчики.
У них це картофель пуфа.
Угу. Чим вони вражені? Що для них таке неймовірне? І взагалі, що вони говорять про нашу кухню, які їхні враження, чи повертаються? Можливо, вже маєте якихось постійних клієнтів тут?
Є такі гості.
Взагалі-то, да, є такі клієнти, які навіть приходять до нас за рецептами, за рецептурою.
Що у нас є солодкі вергуни.
І
У нас одна вчителька приходила з дітьми, і навіть вона записувала рецепт. <laughs> Ми їй показували, як їх робити. Діти були дуже задоволені.
да,
Українські діти, але вони, ну, просили, щоб вона їм також зробила такі.
ми пригощали наших товаришів кутєю, нашою українською кутєю. Ну, вони, звісно, були здивовані, вони не розуміли, що вони їдять, але їм це подобалось.
Бо солодка каша така, <laughs> ще й така здобрена
Узваром.
А загалом, хто до вас більше приходить?
маком.
Приходять німці, чи приходять українці, чи, можливо, якісь інші
Загалом українці, які давно вже в Берліні, з початку війни, які скучають за своєю рідною їдою. Поэтому <clears throat> борщ, суп, вареники, у нас у тому будиночку варенички є, для них гарна сама горілочка наша українська з перчиком на розхват.
Чи підтримують? От ви все рівно з ними розмовляєте, що запитують, які їхні думки з приводу цього всього?
Запитують різне, запитують, як там вдома справи. Ми приїхали недавно і скоро будемо повертатись додому. І коли ми кажемо, що ми з Харкова, вони дуже нам співчувають, тому що у нас Харків, ну, самі розумієте, війна. От. А взагалі приходять, повертаються, розмовляємо, співаємо, пригощаємо. Все по-українськи.
Ну що ж, ми показали вам, як Україна цього року представлена на різдвяних ярмарках у Берліні. Поспішайте у Шарлоттенбург, щоб спробувати українські страви і побачити, як Україну презентують у Берліні цього року. З вами була Ольга Гладун спеціально для trembeatsFM з Берліну.